Обчислюємо значення такого виразу. Давайте спочатку зробимо так, щоб не було цих подвійних знаків. Тобто перепишемо. От тут мінус і мінус, значить це буде плюс, плюс мінус, мінус, знов мінус мінус, плюс і мінус чотири цілих дві третіх. Потім потрібно уважно подивитися, чи немає протилежних чисел, тому що їх сума дорівнює нулю. На жаль, немає. Тому далі я буду додавати спочатку тільки додатні числа. Це дві цілих три четвертих, додамо одну цілу одну другу і додамо три восьмих. Цілі три цілих, спільний знаменник вісім, додаткові множники до кожного дробу знайшли. Тому два множимо на три – шість, чотири множимо на один – чотири і три. В результаті маємо три цілих тринадцять восьмих. тринадцять восьмих дріб неправильний, виділяємо цілу частину. тринадцять ділимо на вісім, буде одна ціла і п'ять третіх. Тому в результаті чотири цілих п'ять не третіх, а восьмих. Знаменник залишається тим же. Отже, записали тут чотири цілих п'ять восьмих. Далі ставимо знак мінус і додаємо модулі від'ємних чисел. У нас такими є п'ять шостих зі знаком мінус і чотири цілих дві третіх. чотири цілих, спільний знаменник шість, додаткові множники знайшли. Тому п'ять додаємо чотири, це чотири цілих дев'ять шостих. Дріб дев'ять шостих скорочуємо на три, будемо мати три других. І три других неправильний дріб, виділяємо цілу частину, одна ціла одна друга, разом п'ять цілих одна друга. Отже, відняти п'ять цілих одна друга. Ми маємо два числа з різними знаками. Тому ставимо знак числа з більшим модулем, в даному випадку знак мінус, і від більшого віднімаємо менше. п'ять цілих одна друга відняти чотири цілих п'ять восьмих. Маємо одну цілу, спільний знаменник вісім, сюди додатковий чотири. Тому чотири маємо відняти п'ять. А отже, забираємо одну цілу і пишемо її як вісім восьмих. Потім додаємо чотири і віднімаємо п'ять. В результаті, як ми бачимо, буде сім восьмих. Отже, ми маємо мінус сім восьмих. Це кінцевий результат значення нашого виразу.
Десяте завдання. Ми маємо скласти числовий вираз і обчислити його значення. До різниці чисел. Різниця – це результат дії віднімання. Пишемо в дужках. Отже, число мінус дві цілих одна третя потрібно відняти число мінус сім цілих одна сьома. Це ми записали різницю даних чисел. Потрібно додати суму чисел, а сума – це результат дії додавання. Тобто сім цілих три сьомих додати мінус десять цілих дві третіх. Зверніть увагу, ми могли б, звичайно, спочатку знаходити тут дії в дужках, тут дії в дужках, потім додавання. Але коли уважно подивитися на е, числа, які ми маємо додавати і віднімати, то подивимося, тут у нас однакові є знаменники, тут є однакові знаменники. То, напевне, варто спочатку відкрити дужки, оці дужки. І тут стоїть знак плюс, і тут стоїть знак плюс. Тому ми можемо просто їх зняти, ці дужки, і переписати в такому вигляді. Мінус дві цілих одна третя, тут мінус і мінус дасть знак плюс сім цілих одна сьома. Знак плюс не змінює знаки в дужках, але тут плюс-мінус, ми пишемо один знак, мінус десять цілих дві третіх. Знов дивимося уважно. Протилежних, на жаль, немає. Тому ми додаємо спочатку додатні числа сім цілих одна сьома і сім цілих три сьомих. Тим більше, що вони мають ще й однакові знаменники. В результаті буде мати чотирнадцять цілих чотири сьомих. Далі ставимо знак мінус і додаємо від'ємні числа, модулі. дві цілих одна третя додаємо десять цілих дві третіх, буде дванадцять цілих три третіх, а це тринадцять цілих. Отже, ми маємо одну цілу і чотири сьомих. Це й буде результат одна ціла чотири сьомих. одна ціла чотири сьомих. Одинадцяте завдання. Увечері температура повітря становила мінус п'ять цілих шість десятих градуса Цельсія. До ранку вона ще знизилась на дванадцять градусів. Знизилась, значить ми маємо відняти дванадцять. В результаті ми маємо два від'ємних числа, ставимо знак мінус, модулі додаємо мінус сімнадцять цілих шість десятих. Ось такою стала температура вранці. Мінус сімнадцять цілих шість десятих градусів Цельсія. Дванадцяте завдання.
Спочатку весною рівень води в річці був два метри п'ятнадцять сантиметрів. Давайте цей результат запишемо в метрах. Так як один метр має сто сантиметрів, тому сантиметр – це сота частина метра. Значить, два метри п'ятнадцять сантиметрів ми запишемо як дві цілих п'ятнадцять сотих метра. От такою був рівень води при найвищій відмітці. Далі він почав зменшуватися і знизився на чотири метри двадцять шість сантиметрів, тобто знизився на чотири цілих двадцять шість сотих метра. Давайте подивимося, якою став рівень води в річці. Ми маємо два числа з різними знаками, отже, ставимо знак більшого числа з більшим модулем, знак мінус, і від чотири цілих двадцять шість сотих віднімаємо дві цілих п'ятнадцять сотих. Підписуємо кому під комою, віднімаємо і будемо мати дві цілих одинадцять сотих метра. Отже, мінус два метри і одинадцять сантиметрів. Це означає, що відносно нульової відмітки він буде ще вниз на два метри одинадцять сантиметрів. Таким став рівень води тридцятого серпня.